Вітаю! Сьогодні розглянемо найцікавіші оновлення PlanFix за березень дві тисячі двадцять п'ятого року, завдяки яким система стає ще зрозумілішою та інтуїтивнішою. Давайте детально ознайомимось з новими можливостями. Перше. Дизайн таймера. Таймер отримав оновлений дизайн, що робить його ще більш зручним та привабливим. Тепер ви можете знайти таймер на бічній панелі або через відповідну позначку у верхній частині екрану. Після запуску таймер залишається видимим, навіть якщо ви закриєте завдання. Це допомагає не забути його своєчасно зупинити. При збереженні результатів у вас з'явиться можливість додати коментар. А всі дані зберігаються в стрічці коментарів для подальшого перегляду. Друге. Налаштування коментарів. Звичайне око, яке раніше знаходилось в правому кутку, тепер розташоване праворуч під таймером. Ви можете змінити вигляд і порядок коментарів, обираючи один із наступних режимів. Тільки непрочитані показує лише нові коментарі. Тільки коментарі виключає системні повідомлення. Усі дії відображає всі коментарі, включно з системними повідомленнями. Всі дії, включаючи видалені, відображає видалені коментарі фоновим кольором. Коментарі підзавдань дозволяє бачити в стрічці завдання не тільки додані безпосередньо до нього коментарі, але й коментарі з його підзавдань.
Аналітики без коментарів відобразить додану аналітику без коментарів. Третє. Діаграма Ганта в підзавданнях. Тепер, відкриваючи список підзавдань праворуч, ви можете переглянути їх у вигляді діаграми Ганта. Це допомагає краще планувати завдання і відслідковувати їх прогрес. Четверте. Нагадування в хроніці. Тепер нагадування позначаються іконкою дзвоника замість звичайного логотипа, що дозволяє швидше знаходити їх серед інших повідомлень. Спробуйте нові можливості вже сьогодні та залишайте свої відгуки в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.